Вітаю, мої любі друзі! Сьогодні ми продовжуємо вивчати техніку ізонитка. Сьогодні ми розглянемо, як прошивати кут. Я покажу двома способами. Різниця невеличка, але вона є. І хочу звернути увагу, що вміючи прошивати кут, ви можете вже вишити таку геометричну фігуру, як трикутник. Ну і, власне, квадрат буде вишиватися за таким же самим принципом. Тож, прошу, сідайте зручніше, приступаємо до роботи, а ви, як завжди, не забувайте підписатися, поставити вподобайку, написати будь-який коментар. І хочу звернути увагу, що вас дуже багато хто мене дивиться без підписки. Підписуйтесь, будь ласка, підтримуйте український контент. Вам не складно, а мені буде приємно.
Ну що ж, нам потрібно намалювати кут, який будемо прошивати. Для цього я беру лінієчку і малюю кут. Хочу звернути увагу, що від країв, якщо ви на якомусь маленькому аркуші прошиваєте, то тоді відступіть від краю десь хоча б 1 см. Ну і промальовуємо пряму, нехай вона буде 7 см. І з протилежної сторони ви можете зробити так само довжину 7 см або більшу, але є одне але. Коли ми будемо проколювати отвори, то їх має бути однакова кількість з обох боків, незалежно від того, яка довжина сторін вашого кута. Ну, отже, почнемо виміряти отвори, де у нас будуть розташовуватися проколи. Верхушка у центрі, це ось буде 1, відстань між проколами робіть не дуже велику. І рівномірні мають бути проколи один від одного. Десь по пів сантиметра буде самий раз. Так, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і ось тут буде 15. Тож так само з правої сторони у мене теж має бути 15 проколів. Верхушку, да, кут ми враховуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і 15. Тепер підкладаємо щось м'якеньке, щоб зробити проколи. Я використовую ось такий вспарювач, можна це робити голочкою. Раджу для проколювання брати голочку побільше. Є така голочка, як називають її циганська. Ось нею буде найлегше робити, тому що голочка для шиття буде вам важко, якщо тим більше багато робити проколів, то пальчики можуть втомитися.
Якщо, наприклад, ви прошиваєте якусь велику картину. Так, ну що ж, заводимо голочку зі зворотньої сторони, зліва і витягуємо. Позаду ниточку фіксуємо скотчем. Можна зробити вузлика, але якщо ви прошиваєте якусь картину, да, і хочете потім її вкласти в рамочку, то вузлики ці можуть вам заважати. Тому я більше полюбляю ось так малярним скотчем закріплювати цю ниточку. Далі ми рухаємося у вершину нашого кута. І хочу ще сказати, що кут можна прошивати двома способами. І от сьогодні ми розглянемо ці два варіанти. Далі ми будемо рухатися ніби по колу за годинниковою стрілкою. Тож, коли ми знаходимося зі зворотньої наразі сторони, ось тут, ми маємо одразу вийти в наступну, яка у нас іде по колу. А отже, це буде цей отвір. Коли ми на лицьовій стороні, ми маємо утворити певне переплетення ниток. Тобто ми не можемо, куди захотіли, туди пішли. Ізонитка – це про певне переплетення ниток, тобто є певна схема. І отже, ми маємо зайти тепер, якщо ми от рухаємося по колу, в наступну від першого прокола. І на що хочу звернути увагу, що ось так з зовнішньої сторони я завожу голочку, тобто не проколюю її в нитку, а ось так трошки відвигаючи ниточку в бік. І заводимо голочку. Тепер ми маємо, якщо ми зі зворотньої сторони, ми маємо одразу вийти в наступний отвір. І ось це буде він тут. Ось робоча ниточка у нас була. Ось тут вона вийшла і одразу в наступний отвір. Також пам'ятаємо, що коли ми виходимо, трошечки віддвигаємо ниточку, щоб ниточка не пройшла через вже ось цей пучок ниточок. І знову на лицьовій стороні ми утворюємо переплетення ниток. І заводимо нитку <clears throat> в протилежну сторону. Одразу, знову ж таки, ми знаходимося на зараз зворотній стороні, тож маємо вийти у наступний отвір. На лицьовій стороні йдемо утворювати переплетення ниточок. Зі зворотньої сторони знову ми заходимо одразу в наступний отвір. Ідемо утворювати переплетення ниточок.
Виходимо одразу в наступний. Зверніть увагу, ось давайте я зараз ще прошию декілька стібків. Як зрозуміти свою помилку, да, куди йти? Ви маєте пам'ятати, що зі зворотньої сторони у нас мають утворюватися лише ось такі стібки по лініям кута. Тобто ось таких переплетень позаду ниточок, да, від одної сторони до іншої не може бути, лише ось такі стібки по лініям кута. І от якщо ми зараз вийшли звідси, маємо зайти одразу в наступну, бо ми знаходимося зі зворотньої сторони. Виходимо і утворюємо переплетення ниточок. Далі продовжується все так само. Це дуже цікава техніка, яка виховує у дітей просторову уяву, також уважність. І ця техніка ізонитка, вона не складна. Найголовніше зрозуміти принцип переплетення цих ниточок. І ми знаємо, що в цій техніці можна прошивати будь-які геометричні фігури. І спосіб їх прошивання буде однаковий. Чи то коло ви прошиваєте, чи це кут ви прошиваєте, чи дугу ви прошиваєте. Тобто ви завжди все одно будете рухатися ось таким способом. Ось цим переплетенням ниток певне, да? Тобто не куди хочу, туди йду, а певне переплетення ниточок. І якщо вам цікаво, у мене на каналі є деякі відео, на яких я показую, як в цій техніці можна прошити вже якусь картинку, якийсь малюнок. Тобто не просто якусь одну геометричну фігуру, а щоб це вже щось було, щось схоже. Да? І ви можете побачити, як прошивати два способи квітки. І от наразі ми вже у вершині, і тепер останній отвір у нас з цієї сторони. І на цьому наша вишивка закінчилася. Ось ми розглянули з вами перший спосіб прошивання кута. І зараз побачимо, як прошити другий спосіб. А ниточку позаду я фіксую під той самий скотч. Ось так. Чим мені подобається малярний скотч, що я можу його відклеїти і підхопити ще одну ниточку. Бо якщо звичайний канцелярський скотч, то його не підняти так легко, з легкістю. І отже, перший спосіб прошивання кута ми розглянули. Дивимося, як можна ще прошити. Ну що ж, почнемо. І отже, зверніть увагу, я так само зробила трикутничок, тут трошечки в мене менше отворів проколів.
І ось тут ми наразі не будемо прошивати вершину, тобто вона залишиться не заповнена. Цей спосіб я, до речі, використовувала у прошиванні ялинки. Ось отака листівочка, теж ви можете подивитися, як я її робила. І ось зверху ми бачимо, що тут вершина не прошита. І ось наразі розглянемо такий варіант. Готуємо ниточку, заводимо знову з лівої сторони у нижній отвір, фіксуємо позаду. І тепер заходимо не у центр, у вершину, а заходимо одразу в протилежну сторону. Ну, скажімо так, це буде перший отвір, да, будемо рахувати його. Так, і тепер все так само. Рухаємося ми по колу. Коли ми зі зворотньої сторони, ми спішимо одразу вийти на зворотній бік. Дивимося, щоб ниточка не плуталася. Утворюємо переплетення ниточок, заводимо ниточку, дивимося, щоб вона зайшла у нас не в пучок ниток, а ось тут збоку. Далі знову на лицьовій стороні утворюємо переплетення ниточок, виходимо на лицьову сторону. І ще хотіла сказати стосовно того, якщо, наприклад, ви прошиваєте фігуру, от, наприклад, кут, і у вас закінчилася ниточка. Ось ви бачите, наприклад, що у вас ось тут закінчується ниточка. То ви маєте просто зайти на зворотню сторону, зафіксувати цю ниточку, ось, наприклад, да, от в цьому місці ви її фіксуєте, і ви маєте одразу потім вийти в наступний отвір, бо дуже часто діти губляться, а куди йти далі. Тому ви маєте запам'ятати, що якщо ось тут ваша робоча ниточка вийшла і ви зі зворотньої сторони, то ж ви маєте зайти у наступний отвір. І так само ви заходите, фіксуєте скотчем і продовжуєте свою роботу по схемі.
Ну і отже, на цьому етапі стоп. І ми бачимо, що трошки відрізняється малюнок прошивання кутів. Це ось у нас якби серединка така, тут натягнуті такі ниточки, тут воно більше заповнений цей кут. І ось таким от способом ми прошили, можна навіть було би ось цю вершину і не проколювати її, але я показала, щоб ви бачили, що ми її не прошиваємо. Позаду фіксуємо ниточку і робота готова. Ну і, звісно ж, зверніть увагу, що позаду у нас немає ніяких переплетень ниток, лише стібки по лініям кута. А тепер давайте розглянемо, як способом прошивання кута можна вишити трикутник. І для цього я беру ниточку. Бажано і краще було б, да, щоб воно не зливалося, брати різнокольорові нитки. Нагадаю, що нитки можна використовувати навіть для в'язання. Я взяла, наразі працюю з нитками муліне. І я навіть її не розшаровую, а беру ось таку повністю цілу ниточку. І на що хочу звернути увагу. Тут перший цей кут прошитий першим способом, який я вам показувала, це ось цей варіант. І ось на даному цьому зразку у мене прошитий, він маленький такий, прошити всі три частинки, ось ці, оцим з першим способом. Наразі я хочу вам показати, як можна поєднати, прошиваючи вже далі останні два кута, не задіюючи ось ці кути. Почнемо з вами. Отже, був прошитий у нас цей кут. Зараз будемо прошивати цей кут. Ось так. І будемо заходити з лівої сторони у нижній отвір. Фіксуємо позаду ниточку і будемо тепер заходити у одразу протилежну сторону. Ідемо вниз. Виходимо на лицьову сторону. Пам'ятаємо, що не заходимо у пучок ниток. Тож я ось так повертаюсь назад, віддвигаю і тоді витягую. Ідемо в протилежну сторону.
Одразу виходимо на лицьову. Знову рухаємося на протилежну сторону, утворюючи переплетення ниток. Виходимо назовні. Слідкуємо, будемо уважними, не заходимо у пучок. І будьте уважні, да? Ця техніка про уважність, щоб не пропустити жоден з проколів. Інакше ваш малюнок, уже <clears throat> вишивка, буде мати щось, да, якісь недоліки, і це буде помітно. Ну і от у мене закінчується нитка, я її фіксую. І ось тут маємо бути уважними. Під цей самий скотч я знову зафіксую ниточку. І маю продовжити ось в наступний отвір. Якщо я тут у мене закінчена була, ниточка закінчилася, значить зайду в цей отвір. Так, і знову утворюю переплетення ниточок.
Так, тут я заходжу у вершину, тому що тут у мене ще не прошитих два отвори. Але на цьому буде стоп. Тобто тут вершина прошивається, а тут вже закінчую я. Ось так. Фіксуємо ниточку. Ну і прошиваючи третій кут, я зайшла у перший отвір з лівої сторони і буду заходити одразу в протилежну сторону, а не у вершину. І рухаємося так само по схемі. Головне не пропустити жоден отвір або не прошити його двічі, бо інакше тоді у вас не співпаде кількість. І ви будете не розуміти, що чому вам, наприклад, не вистачило отворів або чому у вас зайві. Але пам'ятайте, що кількість отворів по кожній стороні має бути однакова кількість.
Ну і зверніть увагу, яка краса у нас вийшла. Також подивимося, що зі зворотньої сторони у нас лише стібки йдуть по сторонам нашого кута. І на що хочу звернути увагу, що цим же самим способом можна прошити таку саму геометричну фігуру, як квадрат.